Всім привіт! Липень, на вулиці стоїть неймовірна липнева спека. Зараз зайшов в таке місце, там де в мене осики, трішки беріз і липи, подивитися, що тут з грибами. Нічого особливого, але перший все-таки та й є. На цьому місці сьогодні один, але я й радий цьому одному. Гляньте, який красон. А ну йди сюди. Отакий от біляк. Зараз надія тільки на отакі от, <clears throat> вибачте, зараз надія тільки на отакі от місцяки темні, от, закриті від сонця. Можливо, в таких хіба що щось знайти. Подивлюся ще трішки тут і підемо далі до дубового лісу. Там також мають ще бути якісь грибки. Десь по грибницях похожу, щось та ще, я думаю, що знайдемо. Так що перший є, пішли разом, подивимося, що буде далі з грибами. Ще поки до дубового лісу не дійшов. Тут такі от, кажу, такі от кволі берези, де-не-де березина, все таке липа, якась акація, такі от хащаки. Але час від часу і тут щось може бути гриб. Я то знаю ці вже місцяки. Подивіться, який тут сидить. Молодий, боже, який молодий. Треба буде заглянути знову таки до великого березового лісу. Можливо, і там щось буде. А то люди говорять, що та нічого нема, хтось пішов, там один, два, там де-не-де лисичка сидить. Ну якщо тут щось може бути рости, то можливо і там є сенс походити по хащаках. От, на відкритих місцинах, на таких полянах нічого нема. А от в таких от, бачите, темних місцях ще гриб зустрічається. Ну, от плюс один. І зараз вже йдемо туди. Побачимо, що там в дубах. Отут, звичайне таке місце в лісі, ніби ніхто не скаже, що тут якесь грибне. Але постійно тут такі ростуть такі товсті, великі гриби. Кожен раз, як я хожу, дивлюсь, дивлюсь, переглядаю час від часу. Тут є гриби, але подивіться, що за краса сьогодні тут сидить. До такого розміру зазвичай вони не доростають. Гляньте, який еталонний гриб. Подивіться. Подивіться, що це за краса. Боже мій, який ідеальний. У нас тут такі гриби називають боровик дубовий. Не знаю, чого так, але називають боровик. Ой, боровика якого знайшов. Просто білий гриб. Отакий еталонний. Неймовірно, просто неймовірно. Ай, який пахучий. Але він один. Але який? Хоч на заставку став. Суперовий. Шукаємо ще.
Також є таке місце, яке я називаю тут Золотий дуб. Такий ніби нічим не виділяється серед інших. Але майже кожен раз, коли прийдеш, іменно з цієї сторони, не там далі ніде, а з цієї сторони і сидить гриб. І тут гриби отакі от ростуть. Отакі. Гляньте, що це за краса. Отакі от бочки. Іменно тут таке місце. Під оцим дубом. Боже, яка спека на вулиці, який сухий ліс. Ну що ж тут навіть не треба. А, о, кажу, дивіться, а я й не бачив. Боже мій. Я реально того не бачив. Звідти зайшов. Він мені, знаєте. Ось, побач, боже, яка то краса. Подивіться, які тут гриби. Отже, подивіться, які тут гриби. А я кажу, що це золотий дуб. Сьогодні видав два. Нічого собі. І отут іменно такі красуни. Зазвичай по одному. З цієї сторони. Бачите, я звідти йду, не бачив. Так, просто глянув. А тут он другий який. То просто щось неймовірне. Отакий тут місцяк, шановні. Такий тут місцяк. Я думаю, що ще, можливо, пару днів тут побуде якийсь гриб. Ще, можливо, будуть виходи. І потім знову грибниця візьме паузу десь до середини серпня. Але поки є, треба брати. Все, чищу, йду далі. Тільки почистив цих два грибка. От біля цього дуба я знайшов. І сьогодні ця місцина видає ще. Але подивіться, як їх складно помітити. Гляньте. Є в посуху. В посуху гриб. Так. То я тут був. І ось гляньте, ще сидить. Дивіться, яка пара. Ще пара грибів. Тобто там два і тут два. Ну, це просто неймовірно. Що тут можна ще говорити? В таку посуху ростуть такі гарні гриби. Добре. Тут дубовий ліс і дуже багато всякої там рослинності. А от по цю сторону липи. І де-не-де тільки дуби. Дивлюсь. Думаю, то що таке? От помітив його метрів з 15. Давайте підійдемо. Так, то вже білий гриб. Я просто його побачив, дістав камеру, думаю, буду знімати. Гляньте, який тут сидить. От таких от видно добре. Тут вони ростуть не часто, але зазвичай липень — це саме пора от таких грибів отут. О!
Він і невеликий, подивіться, але те, що росте на відкритій місцевості, дуже добре його видно. Отакий ще один красун. Забираю. Непоганий, молодий, свіжий біляк. Так, і тут ще одне місце спрацювало. Вже неодноразово тут якраз росте оцей кущик. І біля нього завжди, завжди дуже часто знаходяться гриби. От, біля цієї папороті, дивіться, який молодий гриб в посуху. Тут така от ще осика є похилена, похилилася від негоди колись. І отут вони, буває, підростають. Ну, от такий ще один молодий красун. Супер, що ж можна сказати. Добре, що хоч є і таке. Це чудово. Кажу, добре, що хоч є оцей гриб. Дивлюся, дивлюся так в сторону. Якраз на сонці, на самому сонці. На самому сонці, на сонячній стороні. Ще один. Це його родич. Родич. Ще отакий от гриб. Ну це виходить, що буде пара. Хоча між ними дистанція десь метри 3,5. Ну, і то є гриби, потроху та є. Майже в кожному відео фігурує ось це місце. Яка б не була спека, які б не були погодні умови, тут майже кожен раз є гриб. Один, але є. Знаєте, немає там 2, 3, там 5. Поляна. Дивіться, як тут на сонці сидить. Ось оце от викорчуване дерево вже не раз. Я кажу, воно тут в кожному випуску є. Він як сидить отут. Опа, тонконогий, як те дістати. Тонконогий, але, мабуть, дуже довгий. Ого, ого. Дивіться, які сьогодні чудернацькі гриби. То той польовий гриб такий на тонкій, на тонкій ніжці, ніби якийсь моховик. Тось такий от біляк. Дивіться, який як олівець, як мисливський сірник. Але ж є, але ж є. Молодий, чудовий білячок. Добре. Подивимося ще чогось тут. Подивіться тут на цьому місці, де росла лісова орхідея, як мені тоді сказали. Колись це було дуже грибне місце. А тепер тут не часто зустрінеш, але подивіться, є молодий. Ось такий от свіжак. І ще. Ну, хоч добре, кажуть, не прийшлось за ними довго бігати. Всі вони тут ростуть вкупі, один і другий. Ось така от пара прекрасних грибів. Ну, суперові, у липні в спеку знайти якісь такі от ще гриби. Ну, в дубах вони будуть помалу та будуть зустрічатись.
Зайшов на більш таку от чисту ділянку. Тут, бачите, вже от лінія такого от рослинності пішла туди далі. Отам от дуже уважно потрібно дивитися. А тут видно здаля. І я вам скажу, що нічого собі. Це гриб для цього лісу доволі таки непоганий. Але чудернацький який. Дивіться, який випар. Гляньте, який він. Ви коли-небудь такого гриба бачили? Шапка он яка мала, а нога я так і не витягнув. Дивіться, який гриб. Як ми його назвемо? Тут то він, дивіться, червивий, придеться, я думаю, от, зараз будуть говорити, тому що я беру червиві, але це таке якесь виключення з правил. Треба зараз побути, як то кажуть, на зв'язку, дістаю ножик. Не хочу так руками кришити його. Так, де той ніж? Коли він потрібен, то спробую тоді знайти однією рукою. Давайте так от по максимуму візьмемо. Опа. Так, ще. Цей дуже крихкий гриб. Але тут уже добрий. Він дуже швидко сьогодні виріс. Бачите, який. Це я зараз прикопаю туди на місце. Ну, то потім. Зараз я там все поладнаю. Нехай буде отакий. Але бачили, який чудернацький гриб. О, отак ото й коріння знайдеш. Думаєш, там він взагалі сантиметрів на 30 росту, шапка в діаметрі сантиметрів 40. А він з такою малою шапкою, але з такою широчезною ногою. Але ж є ще один гриб. Так вони по одному, де буває по два, так і вишукуються. От подивіться, отут який гриб і як він зливається з оточуючим середовищем. Гляньте, який має колір, який колір листу. От поки ближче не підійдеш, взагалі його не помітиш. О! Грунт сухий. Але гриб ще росте. Бачите? Колір листя. Таку спробую ще помітити. Але є ще плюс один грибок. Добре. Але тут один. Поки що один. Чищу і шукаю ще. І ось один гриб, якого взагалі не було складно знайти. Подивіться, як сидить. Вони в рідкість. Зараз кожну треба вишукати, але цей, подивіться, як тут на сонці. О! Сів і сидить. І місце таке ніби відкрите. Ось тут мій товариш пішов, Олександр Петрович. По гриби якось тут пройшов, мабуть, не звернув сюди увагу. О!
Так, тонконогий, але ж є. В таку спеку та ще й гриби можна знайти. Це просто чудово. Супер. Але по одному в основному зустрічається. Головне, що вони є, а решта то деталі. Іду собі тут по одній з лісових стежок і бачу поїдену шапку. Дивлюся, якийсь ніби похилений. Ой-ой, це, думаю, один з небагатьох екземплярів в цьому лісі, який пропав. Чи ні, чи то його просто під'їли. А, вони другенькі, дивіться. Його просто під'їли. Тут десь хмара несподівано взагалі, як воно тут у нас погода, ніхто не обіцяв ніяких не дощів, нічого, там десь далеко. Думаю, що може принесе, може ні. Гляньте. Просто з'їли ногу. Це дуже рідкий такий. А це який? Оба! Фу. Ого, комарі кусають. Це таке не часто побачиш, що до такого розміру доростає в цьому лісі гриб. Але часто можна побачити, як гриби взагалі лежать без ніг. А тут подивіться, який олівець. Так, помітив тут якусь таку цікаву шапку, але в мене є підозра, що то може бути за гриб. Ну, якийсь він взагалі чудернацький, да? Подивіться, який сидить отут. Хитається, його під'їли. Під'їли. Гляньте, як він. О, то я так і думав. Не знаю, хто там, щоб написав, хто думає, що це за гриб. Я такого ще тонконогого в житті ніколи не зустрічав. Це білий гриб. Це білий гриб. У нас його називають білий гриб польовий. Ось він. Десь, можливо, на сонце, десь буде видніше, як він виглядає. Це не моховик, ніщо, це білий гриб. Я кажу, що такого взагалі в житті ніколи не бачив з такою тонкою ногою. Але це він. Тому плюс ще отакий один маленький. Забираю. І ще один гриб тут такий один приховався під таким тонким-тонким деревцем сухим. Якраз на межі дубів, і отут сосновий ліс починається. Вон який. Тут навіть, бачите, така соснова підстилка є. О! Який зламався. Зламалась нога, хотів витягнути, як завжди, з ногою. Але так само одразу вам об'єктивний контроль, що гриб цей чистий. Молодий прекрасний біляк. Ще один. Добре, добре.
Ось отут іде лісова дорога, бачите, така дрова тут люди возять. Там я вже склав свої гриби, думаю, якраз поскладав, думаю, покажу вам фінальний результат. А потім став ще, думаю, на цій поляні подивлюся. Подивіться, який фінальний гриб буде у нас сьогодні з вами. Просто посеред такого на сонці. Бачите, то так грибки ховаються, а це дивіться. Опа. Прямо по центру сидить. Гляньте, яка краса. Ой, це молодий, запашний свіжий гриб. Так, зараз я буду його чистити. І оце буде в нас на сьогодні поки що якась завершальний. Ще, можливо, піду завтра, неможливо, я так думаю, дасть Бог здоров'я, то піду. А ось отакий у нас результат, що ми з вами сьогодні назбирали. Це просто фантастика. По-іншому я сказати не можу, дивіться. Ще піде один гриб сюди і буде взагалі. Я ніколи не думав, що от таку от спеку може бути ще стільки грибів. Я не скажу, що їх багато, але вони є. Я думаю, кращі екземпляри я вам показав отак от. Ще раз покажу ближче. Отакий кошик і отакі гарненні гриби. Так що залишайтесь на каналі. Завжди буду вам показувати такі гриби. Поки що в дубовому лісі шукаю, тому що березовий відпочиває, але потрібно і туди буде якось заглянути. Але то вже буде зовсім інша історія. На сьогодні всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всього найкращого. Всім па-па. Залишайтесь на каналі. Буду вам показувати отаку от красу. Та й самі не забувайте ходити до лісу. У дубах гриби є. Хоч і спека, хоч і небагато, але щось своє можна та й знайти, якщо ходити уважно.